Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі Кава з фріланс-ілюстратором, де ми обговорюємо, як заробляти на ілюстраціях та підготовувати їх до продажу, як залучити більше покупців та робимо огляд стокових сайтів. Перед тим, як я почну, я хочу запросити вас підписатись на мій телеграм-канал та інші соціальні мережі, посилання на які ви можете знайти в описі, а також долучайтесь до мого Donatello та Patreon, де ви можете знайти вже платні уроки навчання і, звісно, підтримати мене. Давайте перейдемо до нашого сьогоднішнього ефіру. Сьогодні ми поговоримо, як додавати платні та безкоштовні публікації свої продукти на платформу Patreon. Що таке Patreon? Давайте розберемо. Patreon – це американська інтернет-платформа, що надає творчим людям та іншим незалежним проектам можливість фінансової підтримки за системою підписок. Одна із головних помилок, я враховую в мене, це потрібно було одразу робити свій Patreon. І якщо ви малюєте ілюстрації, то є дуже багато прикладів, коли люди змогли підтримувати інших творців саме через Patreon. Тому я вам дуже рекомендую ознайомитись. Це питання було в мене в коментарях. Мене попросили зробити такий маленький урок, як їм правильно користуватись. Тому давайте перейдемо. Для початку ми відкриваємо вже створений свій аккаунт на Patreon. Якщо потрібна ця інформація, то теж кажіть, зроблю окреме відео. Як зліва, так і справа ми бачимо кнопочку Create. Натискаємо на неї та бачимо, що можемо створити пост або продукт. Спочатку спробуємо створити пост, натискаємо на пост і бачимо запропоновані варіанти того, що ви можете створити. Це може бути просто текстовий пост, відео, аудіокартинка, посилання або стрім. Я зазвичай додаю на свою сторінку відео, тому обираю відео. Натискаю на кнопку Select Video, обираю потрібний файл і воно його завантажує. Поки файл підгружається, я додаю заголовок та опис до мого відео. Також обираю колекцію, яка відповідає темі мого відео. Ви також можете створити колекції, як бачите, там одразу можна натиснути Create Collection. Наприклад, в мене є відео, де я розповідаю саме про заробіток на стоках, тому я створила колекцію гроші. Я маю відеопроцеси створення моїх малюнків, тому в мене є колекція малювання. І туди я додаю відео, які відповідають тематиці. І так далі. Ви створюєте колекції під себе. Також колекції можна створити одразу, коли ви відкриваєте свою головну сторінку і бачите, у вас є кнопочки Home, Collection, Shop і так далі. Натискаю на кнопку Collection, далі Create Collection і можу одразу створити колекції, які мені потрібні.
Повертаємось до опублікування нашого відео, і ми обрали колекцію, куди ми його додаємо. Далі додаємо відповідні теги. Я додаю теги англійською мовою, які відповідають темі мого відео і сфері мого каналу. Це можуть бути теги як Design, Art, Illustration, Stocks, Draw і так далі. Коли наше відео підгрузилося, ми додаємо наше прев'ю. Прямо на відео справа в нас є кнопочка Edit Thumbnail, далі тиснемо Upload Image і додаємо потрібну картинку з нашого комп'ютера. Тиснемо Next. Бачимо питання, хто може побачити нашу публікацію, а її може побачити будь-хто, ті, хто, допустимо, придбали певну платну місячну підписку. Трохи нижче ми поговоримо, як може створювати ці підписки. У нас ці підписки можуть створюватись кілька різних, і ми тому можемо обрати якусь із них або всі. Можливо, ви хочете саме в якусь певну підписку додати це відео. Третя категорія – всі, хто платно підписані на ваш канал. Це відео я закидаю безкоштовно, тобто його можуть побачити абсолютно всі, хто заходить на мою сторінку, і публікую. Наш пост з'являється в нашій головній сторінці. Далі ми закидаємо відео на платній основі, знову повертаємося на головну до кнопку Create і вже обираємо продукт. На цій сторінці ми бачимо деталі нашого продукту, тобто вводимо заголовок, ціну, опис та додаємо або відео, або аудіо, або якийсь файл окремий, або ж картинку. Я додаю відео, нижче прев'ю, заставку мого відео і публікую. Ці матеріали ми можемо побачити на нашій головній сторінці в розділі Shop. Тобто тут людина може придбати окреме відео. Повертаємося на головну сторінку і бачимо, в нас є розділ Membership. Тут ми можемо створити платні підписки, які, наприклад, залежно від ціни або теми, відрізняються своїм вмістом. Ми можемо створити дешевшу і дорожчу підписку. Наприклад, дешевше може містити в собі одні матеріали, дорожча підписка може містити в собі матеріали інші, або більше по кількості. Як бачите, в мене є дві підписки, перша за п'ять доларів, друга за десять доларів. Є матеріал, який я додаю в обидві підписки. Є матеріал, який я можу додавати, наприклад, в більш дорожчу підписку. Як створити цю підписку? Нижче ви бачите кнопочки Edit Tier, тиснемо. Тут ми бачимо, що ми можемо цю підписку назвати «Додати ціну за місяць», додати супровідний текст, опис, додати картинку.
Далі ви бачите розділ Tier Benefits. Тут ви можете повідомити своїм членам, чого вони можуть очікувати від цього рівня членства. Натискаємо Add Benefit, і тут детально можна ознайомитись, що нам пропонує Patreon, обрати потрібні пункти і натиснути Add на пункти, які підходять нам. Далі ми бачимо розділ Free Trial, тобто ви можете дати своїм учасникам сім днів пробного періоду. Далі бачимо пункт Advanced, це додаткові налаштування, ви можете тут обрати пункт «Попросити учасників надати свою адресу». Обмежити кількість учасників, які зможуть додатись до певного рівня, налаштування Discord, податки і просто зберігаємо. Тепер на нашій головній сторінці ми бачимо наші розділи для платних підписок. І тепер при публікації, яка вам вже показувала, як я вам вже показувала раніше, ви можете додати матеріал і заливати його саме на якусь із цих платних підписок. Надіюсь, цим відео я допомогла. Задавайте свої питання в коментарях. Хочу подякувати вам за ваш фідбек та коментарі. Завжди рада допомогти. А також хочу наголосити, що я проводжу платні консультації, за якими ви можете звертатися до мене в Direct Інстаграму. Інформація щодо консультації міститься в закріплених на моїй сторінці теж в Інстаграмі, тут буде посилання. Не забудьте підписатись на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, не забуваємо донатити на З С У. Ваш, ваша фріланс-ілюстраторка Настя. Па-па!